Ви вдячні Богові? В принципі, сьогоднішнє свято, воно має такий подвійний не то зміст, не то характер. Ми можемо його називати свято жнив, да? І ми говоримо, самі такі максимально радикальні проповіді наші можуть звучати приблизно так. Що посієш, то й пожнеш. Ну і ми маємо на увазі, не гріши, бо буде погано, да? Але в другому сенсі ми можемо говорити про вдячність Господу, правда? Ми можемо дякувати Богові, тому що Бог нам це все подарував, що ми тут маємо. І я думаю, що саме в такому сенсі ми і сприймаємо це свято, тому що це є підсумок якихось наших старань, роботи, праці нашої. Можливо, не всі ми працюємо на землі, але все рівно по життю доводиться працювати, і ми маємо можливість купити те, що хтось виростив, там, і щоб ми мали просто що їсти, що вдягнутися і так далі. І ми вдячні за це Господу, амінь. Ми вдячні Господу, просто Він нас любить, Він про нас піклується, і це Божа благодать над нами. Бог добрий до нас, Бог добрий до нас, дуже добрий до нас. Тут сидять люди різних поколінь, починаючи з сцени, можливо, з наймолодших, може наймолодші десь сплять у залі, і до людей похилого віку. І тут звучала пісня такого двойного сенсу вона. «Осень, красивую осень Бог подарил земле», дальше «Осень, красивую осень я попросил себе». Тобто, щоб мої роки життя там на закаті, щоб вони були красивими. Ну, согласіться, що старість теж буває різна. Вона теж буває різна. І ми би хотіли, щоб вона у всіх була гарною з нас, правда? В цьому сенсі є написано, що поважай батька, матір, і буде тобі, і ми кажемо, будеш довголітній. Слухайте, довголітнім можна бути теж по-різному. Можна бути здоровим, можна бути хворим. Можна бачити онуків, можна їх не бачити. Старість теж буває різною. І Біблія каже, що коли ти будеш певні умови виконувати, то не просто будеш довголітній, а добре буде тобі. В тій старості тобі ще й добре буде. Я взагалі прихильник того, щоб пенсію давали з 20 до 40, а потім робиш, поки не умреш. Бо кажу, знаєте, деколи от людина наробилася, а щоби якби відпочивати, і часу вже, не то, що часу нема, бажання нема, сил нема. Ну, вибачте, моя бабуся, не сильно вона вже могла насолодитися тим життям. Ну, вже нема ні здоров'я, ні ентузіазму того, ні енергії. Ти рано встаєш, радуєшся або не радуєшся, болить, не болить, по-різному буває. І коли ми молоді можемо служити Господу, це чудесно, щоб наші роки життя використовувати для Божої слави. Слава Господу! Це чудесний період.
Знаєте, я не знаю, як ви, я так для себе думаю. Це моя суб'єктивна думка, як є така пісня «Живемо в часи ми останні». Я думаю, що ми живемо в часи останні. Я не кажу, що завтра або післязавтра прийде Христос, але в загальному Біблія каже, коли ви помітите, що якісь речі будуть відбуватись на землі, ви знаєте, що час останній. Я вам хочу сказати, із чого ви можете знати, що час останній. От яка є така характеристика, що ви можете знати, що час останній? Ви можете відкрити книгу об'явлення, казати там, о, там якісь речі відбуваються, не відбуваються і так далі. Біблія не так оцінює останній час. В післанні другому до Тимофія, в 3 розділі, з першого віршика каже так. «Знай же, що в останні дні настануть скрутні часи». Чому вони будуть скрутні? Тяжко буде жити, мало будемо заробляти, їсти не будемо мати що. Я вам скажу, 100 років назад була набагато гірша ситуація. Реально не мали що їсти, реально тяжко було жити на землі. Чому будуть тяжкі часи? Тут є написано. Бо люди будуть. Люди будуть. Знаєте, я вам можу створити ідеальні умови на землі, умовно. Ви будете все мати, жити в шикарних умовах. У вас, можливо, на березі моря, на білому піскові, але я біля вас поміщу таких людей, які ваше життя будуть влаштовувати, але не в тому напрямку. Ви поняли, да? Просто такі будуть люди. Буде вам приємно жити? Не буде вам приємно жити. Тобто наше оточення, воно впливає на то, нам приємно жити на землі, чи нам неприємно жити на землі. Іноді дивишся, бабуся моя розказувала, так тяжко було, ми там йшли в колгоспи, працювали, все, але ввечері люди, каже, виходили на вулицю, там в селі, співали пісні, молодь збиралася, був якийсь настрой, да, жити, бажання жити. Тепер жити ніхто не хоче, да? Ну, не то, що ніхто не хоче, бо якісь такі всі унилий дух, Біблія каже, сушить кості. Біблія каже, люди такі будуть. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, чванливі, горді, наклепники, батькам неслухняні, невдячні, нечестиві і так далі. І з цього всього я би хотів підкреслити тільки одну таку характеристику людей останнього часу, і там написано, що вони будуть невдячні. Люди будуть невдячні. Думаємо, ну це таке, ну то все. Я думаю, що ця невдячність буде якось по-особливому виражатися. Завжди були невдячні люди, чи не так? Завжди були невдячні люди, завжди були ті, хто дякували і не дякували. Чи батькам, чи в Дасторі, чи на Корятовича, чи будь-де. Завжди такі були. Але це буде масовість цього. Я думаю, що це буде масовість. Ви вийдіть на вулицю, багато людей вдячні за те, що вони мають. Я не думаю. Я не думаю. Ти питаєшся, я що, я...
Так тяжко. Знаєте, ці розговори кожен день чують. Так тяжко, ледве кінці з кінцями. Кінці з кінцями дивишся. Слава Богу, машина нова, будинок побудований, кінці з кінцями. Думаю, всіх би такі кінці були, да, як у вас. Люди невдячні. Мене коли питають, я кажу, слава Богу, слава Богу. У мене є два варіанти, кажу, ліпше, чим ви думали, знаєте, або чим ви розраховували, бо деколи люди надіються, що в мене все погано, але я якби їм на зло кажу, слава Богу, у мене все добре. І кажу, ліпше, чим я заслужив. Однозначно, я заслужив гірше у житті, чим мені дає Бог. Чи ви не такі? Бог до нас дуже добрий, і ми вдячні йому за це. І ознака людей останнього часу – невдячні люди. Невдячні люди. Я думаю, що нам треба бути вдячними за все. Якби на противагу цій всій невдячності, в першому післанні до Солунян, 5 розділ, 18 віршик, написано так. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Щодо кого? Щодо дітей Божих. Не про всіх пише Біблія. Іноді вона пише про всіх, але в більшості випадків вона пише не про всіх. Вона має конкретно на меті своїх людей, вибраних Божих людей. І вона каже, що до вас воля Божа, щоб ви дякували. У світі будуть люди дякувати, чи не будуть, будуть вони хами, чи будуть нахабні, чи як ми тут читали цілий список, зарозумілі, горді, богозневажники. Мені все рівно, які вони будуть. Я повинен бути вдячним. Знаєте, іноді так діти приходять з школи. Мамо, мамо, ти знаєш, була сьогодні контрольна, але щоб ти не подумала, то всі так написали, то не лише я так написала. І знаєте, ми, щоб якби оправдати свої, якісь недобрі вчинки, ми зразу, це ж типу масовий характер носить ситуацію, то всі так, мамо. Добре, як написали? Ну, так і так, кажу, добре. А хоч хтось на відмінно написав, хоч один. Ні, ну да, там є такі, кажу, ну розумієш, уже не всі, уже не всі. Значить, ти не дотягуєш до когось. То, що всі невдячні, не означає, що і ти маєш бути невдячний. То, що всі такі, не означає, що один чоловік, він настільки праведним життям жив, і він каже, я один лишився такий на землі. От просто я один. Він думав, що він один. Він реально так думав. Він не собі приписував якісь заслуги, що так не було, а так було. Він реально думав, що він останній чоловік такий на землі. І він все одно таким лишався. Це Ілія, правда? Він все одно Бога поважав, Богу служив і думав, хай я буду останній, але я залишуся Богу вірний. Може, ти будеш останній, хто скаже на планеті Земля дякую Господу, але будь таким. Дякуй Господу. Тому що нам є за що дякувати Господу. Амінь. Нам є за що дякувати Господу.
Взагалі, якщо б ми слово вдячність якось спробували з вами дати йому визначення якесь, то воно би звучало приблизно так. Мені сподобалося це визначення, яке сказав один чоловік Божий. Каже, це вміння належно оцінити будь-яку виявлену до вас уважність. Це вміння належно оцінити будь-яку виявлену до вас уважність. Будь-яку. Просто вам відкрили двері, подякуйте. Просто вас пропустили. Просто вам зробили маленьке, подякуйте людям. Людям приємно. Але я вам скажу, це вміння. Це треба вчитися. Це треба вчитися. Треба вчитися. Треба просто навчитися бути вдячним. Тільки деструктивні, такі деградивні речі, вони получаються самі собою. От нічого не стараєшся, і от глупості получаються. А добро і самою собою не получається. Для доброго треба старатися, для доброго треба напрягатися. І деколи тот язик просто не хоче сказати дякую. От просто він не повертається. От коли не треба, він повертається, а коли треба, він не повертається. Є таке. Я вам ще такий розкажу маленький секрет, щоб ви знали, може ви не знали. Язик – це єдиний м'яз в тілі людини, який закріплений тільки з одного боку. Ви це знали? З анатомії. Всі м'язи закріплені з двох сторін. Тут м'яз і тут закріплений, тут і тут. І тільки язик – єдиний м'яз, який закріплений з одного боку. Тому так деколи, вибачте, теліпається, коли не треба. І наговорить такого, що не треба. Для того, слава Богу, дав Бог з другого боку зуби, якими можеш його з другого боку затиснути, і не буде говорити лишнього. Але Богу подякувати все можеш. Богу подякувати все можеш. І деколи не дякуєшся. Не дякуєшся, от хочеться подякувати, не дякуєшся. Знаєш, якісь такі обставини, хтось тебе накрутив, щось по роботі не то, і ти приходиш і не хочеться дякувати. Але люди сказали, це вміння. Якщо б ви так десь зустріли дитину так в місті, щось ви би зробили їй або десь, і вам дитина не скаже дякую, що ви скажете про ту дитину? Не виховали. Ну, які батьки, не виховали. Не вміє дякувати. Значить, це вміння. Значить, мали виховати так, щоб вмів дякувати. А виховали так, що не вміє дякувати. Значить, вміння – це не вроджене. Ми взагалі дуже мало чого вродженого маємо. Все вміння. Ми всьому вчимося. І дякувати в тому числі. І треба просто вчитися дякувати. Хочеш, не хочеш, получається, не получається. Застав себе дякувати. Просто застав себе дякувати.
Я вам прочитаю кілька причин для подяки. Ви собі подумаєте, як можна дякувати за такі речі Господу? За дітей, які шумлять. Слава Богу, бо у вас є сім'я. Якщо ви можете дякувати за посуд, який треба мити, значить у вас є що їсти. Якщо ви можете дякувати за автомобіль, який поламався, значить у вас є автомобіль. Якщо ви можете дякувати Богу за немиті вікна, значить у вас є де жити. Якщо ви можете дякувати Богу за гору прання, значить у вас є одяг. Якщо ви можете дякувати Богу за начальника, який невідповідно до вас відноситься, значить у вас є робота. Якщо ви можете дякувати Богу за будильник, який кожного ранку будить вас, значить Бог дає вам ще один день, щоб прожити його правильно. Цінуйте моменти. Дякуйте Господу. Вдячність – це вміння. Давайте будемо вдячними. Амінь. Амінь.